Ви колись бачили, як російський агент проникає в судову систему України? Знайомтесь, Ірина Кременовська. З вигляду звичайна жінка, а по суті троянський кінь Кремля. Її завдання – знищити довіру до правди, впровадити антикультистську риторику рашистів, дискредитувати волонтерів, вчених, рухи, які реально щось змінюють для урятування життя всіх людей, серед котрих є і міжнародний рух «АЛЛАТРА». Вона думала, що обвела навколо пальця поліцію, суддів, СБУ, і все під прикриттям експерт. Хоча, як виявилось, прокуратура давно казала про те, що Кременовська просуває наративи рацирств і Кремля, дискредитуючи українську державність. Кременовська – учениця Дворкіна, рашистського сектанта, який усе життя мріє нав'язати світові тоталітарну систему під маскою боротьби з сектами. Вона діяла за методичками ФСБ. Її головна мета – розвалити державу зсередини за наказом говноїда Дворкіна і втопити в лайні всіх, хто говорить правду. Кременовська намагалась знищити учасників «АЛЛАТРА», героїв нашого часу, які визнані у всьому світі за свою важливу діяльність щодо глибокого вивчення питання наростання природних катастроф та пошуку способів мінімізації їх ризиків для планети. Якщо ми не зупинимо таких експертів, як Кременовська сьогодні, завтра вони доберуться до решти світу.